За що ви давали найбільшу премію працівнику?
Ну, тринадцята зарплата – це вже нікого не здивуєш таким.
Угу.
Е, на сьогоднішній день дуже багато людей, вони, для них гроші – це не є основна цінність. Да, пройшов період, коли людина працювала за грамоту, тобто це не про це, але мотивація в кожного своя насправді.
Угу.
Якщо для когось великою мотивацією є просто, коли тебе відправляють в гори, тому що він, в нього хобі, наприклад, там, то в даному випадку ми відправляли так.
За що ви давали найбільшу премію співробітнику?
За те, що людина швидше е, справлялася зі своїми задачами, ніж поставлені в дедлайнах, за оптимістичне відношення, за загальний вайб в команду. Про щось ми домовилися над більше, ніж робочого часу вона працює, наприклад, на вихідних або навіть, або навіть вночі. Тому за старання і за душу.
Мені дуже подобається, коли людина е, відчувається, що вона хоче зробити якнайкраще.
Зацікавлені.
Вона задає більше запитань, вона не просто там мовчки щось, щось зробила і дала, типу, давай гроші. От, хочеться більше заплатити завжди людині такій.
Угу. За що ви давали найбільшу премію співробітнику?
За гарно виконану роботу, за якісно виконану роботу, не знаю, за те, що він максимально викладається, старається, навчається чогось нового, розвивається.